Подача податкової декларації дві тисячі двадцять п'ять. Про це зняла вам окреме довге відео, яке ви можете подивитися, перейшовши за посиланням в мене в шапці профіля, або ви можете переглянути старе відео, або ж перейти і на YouTube нове відео. І там я розповідаю про те, як подати декларацію для тих, хто працює на зарплаті, або для тих, хто мікропідприємець. Ось тут нажимаєте красне посилання, і у вас відкриється ось це чудове відео. А якщо вам треба відкрити мікропідприємця у Франції, то також за посиланням ви можете знайти покроковий гайд про те, як його відкрити. В гайді є купа інформації. Так він виглядає в Notion. І тут ви можете переглядати весь контент. Особливо класний оцей розділ, де ви заходите і дивитесь відео про те, як на сайті, тут годинне відео, як відкрити свого мікропідприємця у Франції. Пояснюю це українською мовою, пояснюю кожен пункт, що, куди, як заповнювати. І на, якраз на прикладі того, як відбувалося з податками. Так само, як і тут, в такому ж самому стилі. Вуаля, приходьте і насолоджуйтесь.